Оце 15 відділення. Оце така от дорога. І оце ходиш, сука, по грязі, в жопі міря само їздиш. Подивіться, оце в лаптях отаких літніх. Бігаєш цими йобаними посилками, грьобаними, блядь, посилками. Копійку до копійки собираєш. Сейчас спакував посилки, обезболюючі, турнікети, протигрипозні, одежда, продукти там, по-моєму, ще щось. Этот. Коротше, всі замовлення, які хлопці просили, поспаковував, блядь. Стою, сука, бомжую, блядь, 200 гривень, сука, на карточки, дрочу, блядь, стою, не можу 800 гривень знайти, щоб відправити посилки, блядь, дожився, сука. Це я кажу тим, які придуркам, які Притулу фінансують. А ви фінансуєте далі. А я придурок, блядь, буду по дощу, це, по воді, блядь, по грязі, сука, бігать, по копійки, сука, собирать, я без пенсії сняв, ну вже сняв до цього з пенсії, на дорогу собі в Харків на машину. Ніколи в цій житті не буде порядку, тому що нема справедливості в цій країні, понимаете? Стоїш, блядь, біля каси, я думав, що 200 гривень можу вложитися, тому що за цілий день мені кинули тільки 200 гривень. Ребята, я понимаю, вам уже заїбалася війна, а мені так і подавно вона вже заїбала ця війна. Но я не можу сьогодні ніде вже знайти цих грошей, вже всі почки позаканчувалися, щоб позакладувати їх. Хожу, ноги мокрі, <clears throat> по калюжам, по дощам, по грязі тягаю ці блядські посилки, щоб пацанам вовремя все підправляти. І стою, блядь, на касі, мені кажуть, з вас 800 гривень, тому що об'ємні посилки. А мене немає. І ніде даже позичить.